Микола Миколайович, ветеран війни, бажав зареєструвати свою земельну ділянку протягом чотирьох років. Тепер, отримавши такий цінний для нього подарунок, його радості немає меж.
Документ регистрационной службы. Вот. Ну, премного благодарен за то, что мне, значит, в День Победы вручили такой ценный подарок, позаботились о ветеране.
Свою кілька соток землі Ніна Сергіївна намагалася приватизувати ще з дві тисячі дев'ятого року. Після смерті чоловіка деяку частину будинку потрібно було узаконити. Каже, що хотіла цього дуже давно, але численні походи по інстанціям лише витрачали її час. Проте напередодні Дня перемоги жінка, яка має статус дитини війни, нарешті отримала потрібні їй документи і тепер є повною власницею своєї земельної ділянки.
Спасибо. И узаконили. И вот это я начала дальше приватизацию. Я же говорю, спасибо.
Підготувавши у стислі терміни документи для ветеранів, подарунок від реєстраційної служби. Таким чином працівники висловлюють свою повагу та пошану цій категорії людей.
Два пакета документов, которые мы сегодня вручили, это были свидетельства о регистрации земельных участков и издержки из реестров о том, что эти дес- э, свидетельства прошли государственную регистрацию. Сегодня вручили мы одно свидетельство ветерану Великой Отечественной войны и второе свидетельство ребенку Великой Отечественной войны с целью поддержки и оказания всех почестей, уважения со стороны работников регистрационной службы.
Тепер ветеранам не потрібно ходити по службах, щоб зареєструвати майно, а землі, які вони колись захищали на військовому фронті, належать тільки їм. Ольга Кітік, Нікіта Крічко, Факти.